Всім привіт! В даному відео я вам розкажу про універсальний павербанк BLUETTI EB3A, який оснащений розетками, USB Type-C портом, а також дуже швидкою зарядкою. В одному з попередніх відео я розповідав про модель EB55, яка більш потужніша в порівнянні з цією моделлю, оснащена більш ємкісним акумулятором, але й значно габаритніша. Вага даної моделі складає 4,6 кг, що значно портативніше в порівнянні з EB55, вага якої складає 8 кг. Дану модель вже можна легше транспортувати, вона відповідно не ось така габаритна, по великому рахунку вона вдвічі менша і оснащена практично тими ж самими портами, що й старша модель. Ємкість моделі 3A складає 268 Вт годин, що цілком вистачить для того, щоб зарядити ваш смартфон приблизно 25-30 разів. Ноутбук ви зможете зарядити від 2 до 4 разів, в залежності від ємкості акумулятора та власне потужності, яку споживає ноутбук. Якщо ж говорити про більш слабші прилади, наприклад, наушники, смарт-годинники або щось невелике, негабаритне та непотужне, відповідно дані пристрої ви зможете зарядити безліч раз, мабуть, вище 50 раз. Потужність EB3A складає 600 Вт, тобто цього цілком вистачить для того, щоб під'єднати різні гаджети, такі як смартфони, ноутбуки або невеликі аксесуари, а також можна під'єднати велику кількість газових котлів, для яких потрібна обов'язкова електроенергія. Відповідно, вони не так багато споживають в порівнянні з електричними, але нададуть змогу хоча б невеликий проміжок часу пропрацювати автономно без електроенергії. Однозначно мова не йде про приєднання електрочайників, мікрохвильовок або приладів, які багато споживають. З цим завданням будуть справлятися більш старші модифікації, які і більш потужніші, і отримали більшу ємкість. Мега крутою фішкою конкретно даної моделі є швидкість зарядки. Взагалі, для того, щоб зарядити дану зарядну станцію, вам не потрібно використовувати зовнішні блоки живлення. Нам потрібно тільки юзати стандартний кабель живлення на 3 піни, який дозволяє заряджати дану станцію. Максимальна реальна потужність зарядки, яку я отримав, складала 320 Вт. І детально протестував, як швидко заряджається даний генератор, і коли ми його розрядили в нуль, до 20% ми отримуємо приблизно 100-150 Вт. Після 20% включається максимальна потужність, яка складає 350 Вт, і дана потужність зберігається до 80%, і після 80% вона опускається приблизно до 100-150 Вт, для того, щоб максимально довго зберегти ємкість акумулятора. І що не менш важливіше, в налаштуваннях в застосунку ми можемо обрати, який тип зарядки ми бажаємо використовувати. Якщо нам потрібно максимально швидко зарядити, тоді відповідно ми вмикаємо турборежим, турбозарядку, і за максимально короткий проміжок часу ми отримуємо 100%. Власне, якщо говорити про швидкість зарядки, за годину часу ми отримуємо 80%, це з нуля, і за годину 15 отримуємо 100%. В налаштуваннях ми також можемо обрати більш повільніші типи зарядки, які будуть складати 100 і 200 Вт відповідно, і також максимальна це турборежим. Зарядки ми також можемо використовувати даний роз'єм, але тоді нам потрібно юзати блок живлення від BLUETTI, який постачається з іншими моделями, Також швидкість зарядки в даного генератора можна збільшити до 430 Вт при використанні двох блоків живлення. А власне ми будемо використовувати стандартний кабель, а також блок живлення Т200. При такому використанні за 30 хвилин заряду ми отримаємо 80%. А зараз більш детальніше розкажу про роз'єми, якими оснащений даний генератор. Мабуть, однією з найважливіших є розетка на 220 вольт, куди ми можемо під'єднати будь-які прилади. Наступне це, власне, два порти USB Type-A, які видають 5 вольт і 3 ампери, USB Type-C порт, який дозволяє максимально передавати 100 Вт, тобто це для зарядки ноутбуків або інших пристроїв, які підтримують швидку зарядку. Наступне, власне, це прикурювач та 12-вольтові роз'єми, які дозволяють живити сумісні аксесуари. Нижче розташований трьохпіновий роз'єм для зарядки, а також роз'єм Т200. По центрі розташований інформативний екран, а поряд ліхтарик, який дозволяє освітлювати територію. Екран дозволяє зрозуміти, наскільки заряджена на даний момент зарядна станція, і заряд відображається у відсотках. Також він надає інформацію про те, які порти увімкнені і скільки даний генератор на даний момент споживає або видає. Біля кожного блоку з роз'ємами встановлена клавіша, яка дозволяє їх вмикати. Для прикладу, біля розетки встановлена дана клавіша, біля портів USB Type-A, USB Type-C, а також 12-вольтових та прикурювача, і також біля ліхтарика. Тобто ми по зонах вмикаємо порти, які будемо використовувати. І на верхній частині зарядної станції розташована також безпровідна зарядка потужністю 15 Вт, яка дозволяє заряджати сумісні пристрої, а власне, наприклад, це iPhone, AirPods або будь-який смартфон, який підтримує безпровідну зарядку. Як виявилось, безпровідна зарядка у моделі EB3A підтримує технологію MagSafe, тобто по безпроводу ви зможете значно швидше зарядити ваш смартфон, якщо порівнювати зі звичайною безпровідною зарядкою. Для детального налаштування EB3A потрібно використовувати застосунок на смартфон, який називається BLUETTI. Власне, конектимо наш генератор до смартфона. Конект здійснюється по Bluetooth, і у нас відображається ось таке просте та лаконічне меню, в якому ми можемо не так багато здійснити налаштувань, вімкнути порти і перейти в більш детальніші налаштування. І, власне, обираємо з трьох типів зарядки, про які я розповідав. Ось тут також можемо вімкнути максимальну потужність 1200 Вт, але ось тут вказано, для яких пристроїв потрібно її використовувати, що в жодному випадку не під'єднуйте кондиціонер і інші прилади. У великому рахунку в застосунку вам потрібно тільки налаштовувати швидкість зарядки, а також, можливо, оновлювати програмне забезпечення, якщо дане оновлення виходить. В головному меню ми бачимо, куди видається навантаження, та якщо ми здійснюємо зарядку, яка потужність цієї зарядки, і відповідно розряду також. В головному меню ми бачимо, які порти ввімкнені та скільки кожен порт споживає, або якщо ми під'єднали сонячні панелі, або власне до мережі 220, ми бачимо, скільки споживає власне наш генератор. Тож застосунок на смартфон простий та лаконічний, він не перегружений зайвим функціоналом і основні фішки в ньому є.
Здійснювати зарядку генератора можна також за допомогою прикурювача і сонячних панелей. При використанні сонячних панелей на 200 Вт зарядка триватиме 2 години і, власне, при використанні 120 ватних сонячних панелей від BLUETTI заряд триватиме 3 години. Також можна під'єднувати сторонні сонячні панелі. Ми під'єднували панель від Flashfish на 60 Вт, але дана зарядна станція приймала тільки 30 Вт, і при яскравому сонячному світлі заряд триватиме приблизно від 8 до 10 годин. Отож, у нас є змога зарядити генератор від мережі 220 при використанні одного роз'єма живлення або двох роз'ємів живлення і, відповідно, отримувати різний час зарядки, також при використанні сонячних панелей і, відповідно, прикурювача в автомобілі. Корпус моделі 3А виконаний з матового пластику, який при буденному використанні практичний та не сильно збирає різні відпечатки та царапини. При максимальній потужності зарядки генератора або коли ми навантажуємо генератор власне різними пристроями, вмикаються кулери для того, щоб охолодити генератор. Шум кулерів не надто високий, тому він не створюватиме дискомфорт. В жодному випадку не потрібно прирівнювати даний генератор до звичайних бензинових генераторів, тому що це кардинально різні пристрої, які призначені для різних завдань. Цей пристрій можна без проблем розташувати в квартирі, будинку. Він не буде створювати багато шуму, він портативний, компактний, його можна швидко зарядити та легко транспортувати. А власне звичайний генератор надає більшу потужність і відповідно це зовсім різні пристрої. Посилання на BLUETTI EB3A я залишу в описі до цього відео, або також ви зможете його протестувати в офлайн-магазині DJI Львів. Отож, як висновок можу сказати одне: якщо у вас бувають проблеми з електроенергією, тоді даний генератор допоможе зарядити ваш смартфон, ноутбук, планшет або інші невеликі гаджети, які споживають не більше 600 Вт. Тобто це великий павербанк, який оснащений різними фішками, а власне розеткою на 220, потужним USB Type-C портом, прикурювачем, 12-вольтовими роз'ємами, безпровідною зарядкою та дуже швидкою зарядкою генератора. Отож, якщо дане відео сподобалось, не забувайте поставити лайк, підписатися на канал. З вами був Тарас і до зустрічі в наступному відео.